Скоро лягати спати, а це означає, що я йду мити голову. Так, я завжди мию волосся на ніч. Ось таке ми маємо дом, це 3 дні немитої голови. Використовую бренд idHAIR, саме ця лінійка має ідеальний склад, за це я їх дуже люблю. Шампунем добре робимо масаж шкіри голови, не масажуємо волосся, лише шкіру голови. Звичайно, наносимо маски, багато маски. Весь кучерявий метод говорить про те, чим більше зволоження та живлення, тим краще. З волосся ще стікає вода, досить багато, тому беремо багато маски, багато води і робимо чвак-чвак-чвак, дуже приємний звук, всі кучеряві його знають, тому жамкаємо максимально. Саме в цьому етапі маска максимально розподіляється рівномірно по всій довжині. І в цьому етапі можна взяти гребінчик і обережно з кінчика волосся розчесати всі кучері. На суху ми ніколи так не робимо, лише на зволожене волосся, на якому є багато маски. Я ніколи не використовую кондиціонер або ополіскувач, або бальзам, вони просто заслабкі для мого волосся. Воно вже побачило життя, йому треба трошечки більше, ніж звичайний кондиціонер. Тому я використовую дуже багато маски. І зазвичай це такі досить живильні. Зараз ми беремо трохи водички і ще жамкаємо. В кучерявому методі це називається ефект водоростей, коли дуже багато води і живильної маски, кучеряшки максимально формуються такими товстими і пружніми. А що ж робити з потилицею? Звичайно, ось такими рухами ми підіймаємо, відокремлюємо зони, не можна, щоб вони склеювалися або залипали до прикореневої зони, кожна частинка має лежати окремо. Тут камера мене не засняла, але я нанесла догляд незмиваючий, а тепер приступаємо до гелю. Таким самим чином, як і гель, я наносила догляд. Догляд потрібен обов'язково для того, щоб волосся не сіклось, не ламалось, не пушилось, не було занадто багато пуху. А фіксація, вона фіксує ваші кучеряшки, ми так само чмакаємо, чмакаємо. Рушник ми ще не брали, ми наносимо це відразу на дуже-дуже вологе волосся. Знов такими рухами я відокремлюю кожну зону, потилицю, маківку, зона чубчика і все чмакаємо. Тобто ми розподіляємо рівномірно гель по всій довжині і чмакаємо. Чим більше чмакаємо, тим більше вони формуються такі товстенькі. Обов'язково крутимо головою ліворуч, праворуч, щоб кожна зона лежала окремо. Тому що якщо не сформувати так, просто залипне затилок і буде там трохи така дивна форма. Я ніколи не сушу волосся на дифузор. Ось так, я просто беру майку, жамкою майкою, немає в мене рушника з мікрофібри. Я беру майку, вона виконує свою функцію, і так як це перед сном, я отак загортаю волосся, у мене залишається рукава, рукава я зав'язую на потилиці і тулуб перекидаю назад, все супер, чудово. І через 10 хвилин після години, да, я йду спати. Але заради вас сьогодні я висушу на дифузор, це буде максимально об'ємно, силіконовий, взагалі тревел-версія. Ну, я майже не користуюсь. Що він робить? Він робить максимальний об'єм, не дивлячись на те, що це гель, все одно, бачите, досить так пухнасто. Мені це подобається, я люблю такий ефект природних кучерів. І ось така красуня, <laughs> я йду лягаю спати.